Модні кольори осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. У наступаючому сезоні модною буде стримана колірна палітра, без екстравагантності. Для створення мега-стильних образів потрібно знати, які відтінки нині в моді. За версією Pantone у моді такі кольори: червоний, блакитний, жовтий, бордо, відтінки фіолетового, лавандовий, кремово-персиковий, рожево-персиковий, глибокі відтінки шоколаду, соковитий рожевий, карамельний, гірчичний, сіро-блакитний, помаранчевий та смарагдовий. Просте рішення для досягнення модного свіжого образу – поєднати два популярних і більш нейтральних кольори. Наприклад, бежевий і темно-синій, сірий і чорний, з одним більш сильним кольоровим акцентом. Наприклад, червоним, фіолетовим, зеленим, гірчичним або рожевим. Також у палітрі модних кольорів присутні молочний, темно-синій, сірий та оливковий. Серед модних кольорів варто відзначити хакі. Він ідеально вписується в осінню погоду. Він не такий шаблонний, як бежевий, чорний або сірий. А стилі, підкреслені цим кольором, набувають цікавого виразу. Дуже добре виглядає в поєднанні з модним леопардовим принтом, шотландкою або вельветом. У хакі можна вибрати теплу парку, штани карго, стьобану куртку, спідницю плісе або шарф. Червоний тотал-лук – ультрамодний тренд холодного сезону дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. Також зверніть увагу на вишневий колір. На зміну популярному досі червоному кольору прийде відтінок стиглої вишні. У сезоні осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий він стане справжнім хітом. До речі, якщо ви ще не знаєте, що в тренді цього сезону з одягу та взуття, переходьте за посиланнями, які я залишу в описі під цим відео. Або ви можете побачити їх з цієї сторони і передивитися актуальні тренди на цей сезон. Яскраві кольори чудово поєднуються з пастельними і навпаки. Для створення трендового аутфіту застосовують техніку Color Block, в якій комбінують між собою одяг з яскравим забарвленням і тотал-луки, речі в наряді підібрані одного кольору. Як ви бачите, в цьому сезоні дуже багато популярних кольорів, і обрати зможе кожен для себе індивідуальний підхід. Головне, щоб ви не виглядали як папуга і дотримувалися тих рекомендацій, які я вам сьогодні розповіла. Дякую за перегляд, а ми з вами зустрінемось вже у наступному ролику. До зустрічі!